Привіт, вболівальники синьо-білих. Поліцейське авто з мигалками за лаштунками київського «Динамо» крутиться важлива новина. Румунський клуб Германштадте визначив суму, яку вони мають намір отримати за молодого вінгера Яніса Стойку, і, здається, це доступна сума для нашого клубу. Але чи вдасться нарешті Суркісу це підписання? Залишайтеся з нами та дізнайтеся всі подробиці. О, і скористайтеся можливістю підписатися на наш канал і поставити лайк. Ходімо разом. Блакитне серце. Керівництво румунської команди Германштадте встановило ціну 1,5 мільйона євро за 22-річного молодого хлопця Яніса Стойку, який набирає там популярності. А хто стежить за цим талантом, наше «Динамо Київ». За даними румунської преси, наші скаути уважно стежили за виступом Стойки в недавньому тренувальному матчі, де Германштадте переміг Ахен з рахунком 3-0, і, схоже, враження залишилися дуже позитивними. Головний тренер Германштадте Клаудіо Ротар дав зрозуміти, що клуб не відпускатиме Стойка менш ніж за 1,5 мільйона євро. Він сказав: «Ми дуже хочемо, щоб він залишився, це гравець, на якого ми дуже розраховуємо». Крім того, наближається чемпіонат Європи серед молоді, і ціна буде тільки рости. А контракт Стойки з Германштадтом розрахований до літа 2027 року, тобто у нього ще багато часу, але інтерес реальний. У цьому сезоні Стойка був видатним гравцем команди, зіграв 22 матчі, забив 4 голи і віддав 3 гольові передачі. Молодий, досвідчений гравець з великим потенціалом. Вогонь. Тепер я хочу знати від вас, шанувальник, що ви думаєте про це можливе підписання. Яніс Стойка – хороша ставка для «Динамо». Залишайте свою думку в коментарях. До наступного відео обнімаю. Рука, яка показує знак мир.